Вітаю, друзі! Одеса. Трагедія. Вчора припинили пошукові роботи. Знайдено дванадцять тіл загиблих, з яких п'ятеро діти. Посілок Котовського, вулиця Добровольського, у мене живе там рідня. Не просто болить. Страшезна трагедія. Але давайте поговоримо про те, про що я не хотів вчора говорити під час трауру, під час жалоби. Отже, як тільки, як тільки відбулася трагедія і шахед влучив в житловий будинок, буквально за декілька годин з'явились коментарі, які підхопили всі ЗМІ. Коментар Олега Кіпера, голови Одеської обласної воєнної адміністрації, в якому він сказав, що це в будинок влучив шахед, збитий українськими П П О. Є відео, це всі бачили, всі пабліки передрукували. Я ще тоді записав відео і кажу, якщо Кіпер каже правду, і цей шахед збило українське П П О, то чому його не збили на підльоті за містом? Зо мною зв'язались одесити, і мої знайомі, і друзі, і просто е, люди. Вислали відео з різних ракурсів, ви всі його, мабуть, бачили. Шахед маневрував, він не був збитий. І українське П П О до влучання його в будинок не має в цьому конкретному випадку жодного відношення. Тобто е- він маневрував між будинками і ввійшов в будинок. Є відео, хто хоче, може загуглити, подивитись, нема там П П О, нема там ракет, нема там нічого. Але після слів Кіпера всю цю інформацію підхопили російські пропагандони, підхопили російські канали і рознесли скрізь, що шахед був підбитий П П О і влучив в будинок. Вийшла така ніхіба собі дискредитація П П О. Чому я й запитував, що якщо збивали в місті, то чому не в передмісті, а? А виявляється, що він був не підбитий. І тут виникає дуже серйозне питання до Кіпера. А навіщо ця особа, цей улюбленець Єрмака, якого навіть на генпрокурора розглядають, навіщо він бреше і розповідає наклепи на П П О, що це П П О збило шахед, той влучив в будинок і вбив українських громадян, українських дітей. А?
Далі більше. За П П О Кіпер не відповідає. Він просто здійснив інформаційну диверсію. Але він відповідає за порядок в Одесі і Одеській області, за функціонування режиму комендантської години, воєнного стану. Так от, вчора в Одесі було оголошено жалобу, траур за загиблими дітками і дорослими. Кіпер не зробив нічого для того, щоб траур дотримувався. Всі нічні клуби, всі шалмани, все працювало. І жодна млять не звернулася. І ні поліція не втрутилась, ні пожежники, ніхто з тих, хто міг це зупинити, і тих, хто по факту виконують вказівки голови воєнної адміністрації. Таким чином, російські пабліки вчора показували, як Одеса веселиться після ударів їхніх дронів і вбивства дітей та дорослих. І знову пряма відповідальність Кіпера, він нічого не зробив. Там він ляпав язиком, хоча це його не стосується, а тут він не зробив нічого. Як на мене, це дві інформаційні диверсії. Дві інформаційні диверсії, які Олег Кіпер провів проти України. Чому він це робить? Не знаю. Можливо, тому що його дружина громадян Російської Федерації. Так, дружина голови Одеської воєнної адміністрації громадянка Російської Федерації. Думайте, спостерігайте, залишайтесь з нами. Слава Україні і смерть ворогам!